Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Продовжую далі роботу над змішувачем для пінобетону. Хто бачив мої попередні відео, вже знає, про що йде мова, а хто не бачив, будь ласка, можете подивитися. Там є список, називається "Обладнання для пінобетону". І в ньому там знайдете багато цікавих відео. Що я роблю на даний момент? З такої штуки вирізаю отакі штуки. Приходиться багато видаляти металу, але що зробиш? Нема такої заготовки і нема коли її шукати. Коротше, ось так це виглядає. Тут всередині під конус, туди йде, і тут під конус. Для чого це треба? Ось ця штука буде на валу, втулка. Чому я не роблю зразу вал і до нього не припасовую? Тому що абразив все-таки попадає і починає їсти вал. І з практики воно з'їдає звичайну сталюгу за сезон міліметрів на 5 в діаметрі. Ця стінка має якраз 5 мм. Я думаю, має на сезон вистачати. Тим більше тут масштаб зовсім інший, ніж в попередній установці. Коротше, це ось так. Буде там, чи треба буде якось придумати фіксацію, аби не проверталася втулка. Сюди буде набиватися щось ось такого плану, але, напевно, з графітом. Так звана сальникова набивка. Отако кольця будуть нарізатися, сюди вставлятися. Ця кришка буде ось так заходити туди, тими конусами ту сальникову набивку зжимати. Тут ще треба просверлити два отвори. Я думаю, двох достатньо, бо чотирма буде важко регулювати. Просверлити два отвори, нарізати внизу різьбу, і якраз цими болтами буде піджиматися туди цей сальниковий вузол. При потребі, коли вже відпрацюється, болти відпускаються, кришка буде підніматися. Так розрахую, аби було місце до підшипника, щоб можна було цю втулку відсувати і спокійно обслуговувати без лишніх маніпуляцій. І так само, напевно, просверлю навхрест ще два отвори з різьбою. Бо інколи буває, якщо хтось працюють, не обслуговують, попадає туди вже пінобетон і застигає, бо часто буває, що він вже звідси лється, а хлопці працюють далі, бо це так, це робочі моменти. І може ця втулка прилипнути. Тоді буде важко її зірвати, щоб її не гупати, не стукати. Зроблю, що ці болти можеш відкрутити і закрутити сюди в різьбу, аби як в вигляді зйомника буде цю кришку відтягувати сюди. Але я думаю, що такі моменти навряд чи будуть, але перестрахуватися треба. Ось так воно виглядає. Кріпитися воно буде в торець сюди, до мішалки. От тепер не знаю. Тут зробив такий виступ на 12 мм, якраз на товщину. І думаю, чи приварювати, чи краще зробити сюди ще шайбу. Напевно, так і зроблю сюди шайбу ще з 12-ї з 12-го листа. В ньому отвори під болти, і туди вварю шпильки. Краще би все-таки воно розбиралося. Думаю, якщо тут з часом роз'їсть, тут сильно отвір, і сальникова набивка буде видавлюватись туди, ну це в перспективі. І краще, аби він був зйомний, можна буде його зняти, наварити і проточити, і поставити на місце. Тим паче не факт, що я коли я буду зварювати, напевно, поведе ось цю кришку, а це, ну, не бажано. І сальниковий вузол, скоріш за все, я його виставлю, почну варити, його десь перекосить, не буде співвісності, воно буде одним боком затирати. Це не страшно, воно його припрацює, але, ну, нащо лишніх проблем. Я думаю, краще навіть на товсту резинову прокладку поставити ось сюди в торець, аби він міг навіть трошки рухатись, якщо десь якась буде співпадіння, оскільки ми тиск не будемо піднімати в мішалці, <clears throat> я думаю, воно буде достатньо легкого прижаття на товсту резину, і щоб цей сальниковий вузол міг собі легенько плавати, грубо кажучи. Коротше, це буде ось так. Зразу, щоб було більш зрозуміло, от є муфта, за нею буде стояти підшипник. Ну, це все буде в одній осі. І за цим підшипником, зараз хвилинку, буде стояти ось цей сальниковий вузол. Це якраз все буде на однім валі, це вже внутрішня частина мішалки. І треба просто так розрахувати, аби ось цю штучку можна було витягувати і щоб вона не вперлася в підшипник. Ну, це не є проблема, просто треба все добре розміряти, розрахувати. Ну, буде проблема, ну як проблема, трошки масштабна робота замінити цю втулку, але раз в рік все-таки доведеться її замінити. Краще її замінити, ніж переробляти повністю вал. Я навіть не знаю, треба тоді брати, наварювати, і ось вал буде довжиною десь 3,5 метри буде вал довжиною, може навіть і більше. І треба вести десь станок такий, аби наварити, проточити, це набагато гірше. А на валу вже будуть лопасті, не знаю, чи будуть приварні, чи будуть кріпитися на болтах, але то все рівно, якщо на болтах, то все заросте бетоном, воно вже не відкрутиться, тільки за допомогою болгарки. Краще буде, просто доведеться знімати, мабуть, редуктор, знімати муфту, знімати підшипник. Треба так все розрахувати, аби все знімалося. Ну, у мене на попередній мішалці все чітко розбиралося, я сам ставав, розбирав, міняв втулку. Ну, я її фіксував тут болтиком, але не знаю, бо кожен раз треба тоді чітке креслення, аби мати отвір. Ну, я ще подумаю над цим моментом, як зафіксувати. Не так її, щоб вона не вилазила. Це, ну, можна навіть стопорне кільце поставити, а основне, аби вона не проверталась. Бо якщо, наприклад, довгий час постоїть, і ось тут попаде пінобетон всередину, ну він тоді, звісно, туди попаде. І коли включиться мішалка, воно просто може замість того, аби провернути втулку в сальнику, проверне вал всередині втулки. І все, і тоді сальниковий вузол не буде працювати, пінобетон піде попри це і роз'їсть вал, і буде проблема. Ну, я ще продумаю. Ну, скоріш за все, якийсь штифт буде сюди, а може і знову на болтик такий, або на гужон. Ну, я подумаю над цим питанням, щоб все працювало. От зараз маю ще два таких блінчика, втулку ще одну я приготував. Як міг, так і. Ну, з середини не дуже я її проточував, просто зробив один розмір, трохи її вирівняв. Це бурова труба 73, ось ця ж тут лежить. Позовні гарно проточились, всередині має великі відхилення від циліндричності, але це не страшно. Основне, аби був от такий діаметр. Ну, коротше, підігнав два діаметри одинакові, аби потім виточити вали, аби мати розмір. Зробити креслення треба вже, бо я так точив по факту, як виходив, щоб на чисто було і тут всередині більш-менш. Тут вроді 62,5 вийшло і посередині 72,5. Десь 2 мм я зняв. Так що чистових лишилося. Ну, треба міряти. Ну, 4 точно є міліметри. Думаю, це метал хороший, має вистачати на сезон. Зараз маю ще дві ось такі болванки. І зараз розсверлюю, точу і так далі. Ну, щоб провести їх в такий вигляд. Потім буду знову займатися екстремальним сверлінням. Знову класти чотирьохкулачковий патрон зі зміщенням. Там є попереднє відео, можете подивитися, як я робив ось цю муфту. Нічого страшного. Все, але просто треба головне все продумати, аби нічого не вилетіло. Основне дотримуватись техніки безпеки. Так що працюю, кому цікаво, пишіть коментарі, щоб я знав, що, ну, ця інформація актуальна, когось може цікавити. Пишіть що-небудь і можете і негативні коментарі писати. Будь-які коментарі вітаються. Ставте обов'язково вподобайку чи не вподобайку, як кому подобається. Ну і по бажанню бажано підписатися на канал. Дякую всім за увагу. Гарного дня, до зустрічі!